Найбільша радість у житті людини – мати дитину. Найкрасивіша жінка – мама, впевнені чоловіки Житомирської громадської організації «Молоді регіони». Зі святом весни вони сьомого березня вітали молодих мам пологового відділення першої лікарні міста Житомира.
Рождение ребенка – это волнующий момент для папы. Поэтому мы в праздник весны решили поздравить женщин, которые стали мамами.
У меня здесь родились двое детей, жду третьего. Скоро будет, летом будет пополнение. Поэтому только здесь.
Активісти молодих регіонів, об'єднані девізом «Мама, диво і життя», привезли жінкам пологового відділення квіти і вітальні листівки. У розмові з колективом лікарів неймовірно зраділи можливості спілкування з породіллями й особисто вручили символічні подарунки.
Хочемо побажати вам і вашим діткам, вашій дитині, народженій міцного здоров'я, краси, хорошого весняного настрою.
Всего, всего самого хорошего.
Я всім бажаю жінкам, щоб якомога більше було дітей.
Завідуюча пологовим відділенням зауважила, рекордів не ставлять, проте кожну молоду маму гостинно запрошують повернутися за ще одним малюком.
За добу у нас народилося вісім дітей. Ну, це ще не восьме березня, я думаю, що за сьоме і восьме народиться ще більше діток.
Це, напевне, найбільший подарок в житті. То в червні місяці, шановні чоловіки, ви не їздіть на рибалку, а займайтеся своїми коханими дружинами, коханням, любіть природу, і тоді вам жінки подарують до восьмого березня такі чарівні подарочки, як
Коханням.
Були у відділенні й чоловіки, які вже самостійно прорахували свій подарунок.
Свою дружину, що вона мені подарувала чудового, чудового сина і всіх, всіх присутніх жінок з наступаючим святом.
Весна вже прийшла у пологове відділення, хоча за вікном ще прохолодно й обов'язково розпочнеться з восьмого березня, жартують татусі з молодих регіонів. Адже це свято жінок, які теплом своїх сердець і порухом душі народжують нове життя.